Привіт, друзі! Поговоримо сьогодні про компанію LiveGood, а саме про те, як переказати кошти між кабінетами. Для початку вам потрібно зайти в розділ «Мої рекомендації», щоб дізнатися ай ді людини та ім'я, якій ви хочете переказати кошти. Натискаєте «Мої рекомендації», вибираєте, кому хочете переказати кошти. Вгорі будете бачити ай ді, копіюєте його. Після чого заходите в розділ «Мій заробіток», вибираєте кредитний гаманець. Тут будете бачити поле, де потрібно вказати ай ді людини, якій ви переказуєте кошти. Вставляєте цей ай ді, який скопіювали. Якщо не знаєте ім'я користувача, щоб коректно відображалося, переключіть мову на англійську, після чого скопіюєте ім'я користувача. Можете ці дані собі десь записати на листку, якщо у вас немає можливості дублювати вкладку на комп'ютері. Вказуєте користувача, який переказуєте кошти. Вибираєте послугу, яку ви хочете переказати кредиту. Це мається на увазі кошти, які зараз на балансі. Нажимаєте «Продовжити». Так, потім в цьому вікні вказуєте суму. Наприклад, перекажемо сто доларів. Натискаєте «Продовжити». Так, тут уточняєте інформацію, яку ви ввели, суму під... і нажимаєте «Оформити». Все. Тобто ви успішно переказали кошти на баланс тій людині, які ви вибрали.